Сьогодні тут якийсь рокерський ярмарок та концерт. Готуються, вже там репетірують. І бачите, скільки мотоциклів приїхало. На тому боці ще стоять там. Зараз ми збільшимо. Так, і тут подивимось. Чи якийсь фестиваль, чи я не знаю, що там таке. Я не дуже розуміюся, але в мене відео вже є. Я його вже виклала. Можете подивитись, що там всередині зараз, як готуються до рокерського якогось ярмарку, чи не знаю до чого. Ось такі байки поприїжджали. Цей червоний такий прикольний. Синій прикольний. О, це взагалі такий клас.